Протокол.
Збери.
Ні. Суд вже у Ужгородський районний суд на вулиці Загорській, розумієте? Ну.
Де ж ти нахуй?
Додається протокол, додається тимчасовий.
Права мені дай сюди, заїбав ти. Ти мене тут забрав, як ти прийшов?
Я Іван Петрович, отримуєте копію протоколу, отримуєте чи ні?
Як ти ще тут стромив?
Чи відмовляєтеся?
Не, я відмовляв. Я їбав вашу нахуй, все.
Добре, так же само.
Ваші показанки, всяку хуйню.
Іван Петрович, так же само на вас.
Не нахуй.
Та най виходить.
Тихо, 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 тихо,
Права давай сюди.
Іван
тихо.
Давай, права сюди.
Петрович, так же само на вас складено протокол згідно
Тихо, тихо, не треба.
Не пизди нахуй.
статті 124 КУпАП за те, що
Не,
Що ти тут?
ви вчинили дорожньо-транспортну пригоду.
Що ти, кот?
Спокійно. Що робите?
Іван Петрович, тихо, то гріх такий
Що ти?
Що робите?
робити, ну люди це позирали.
Я хуй роблю.
Що робите?
Іван Петрович, так же само
Що ти хочеш?
Спокойтесь.
протокол це прийняв Ужгородський районний суд. Копію протоколу з аварії отримуєте чи не отримуєте?
Не пиздити мені.
Отримуєте чи ні? Кажіть.
Нічого не треба.
Ви це відмовили однієї, другої, третьої копії.
Я думаю, давай мені документи вертаю обратно.
Я поняв.
Знімайте все на камеру, знімайте.
Ми знімаємо все на камеру.
Знімайте на камеру все.
Іван Петрович, тимчасовий дозвіл отримуєте чи ні?
Іван Петрович, все. Який?
Тимчасовий дозвіл на право керування отримуєте?
Ви мене є.
Тимчасові права. Я до вас права вилучив.
Ні, ти мені дай права мені.
Ні, вже не дам Іван Петрович.
Ти дурак.
Отримуєте тимчасові чи не отримуєте?
Чуєш, ти дурак, ти священника брав.
Я поняв, ви собі відмовили. Так же саме, Іван Петрович. Добу ви за руль не сідаєте.
Я.
Так, взагалі не сідаєте за руль добу.
Як не сідав?
Так.
Так не сідає.
Як не сідав?
Так не сідає.
А це не отримуєте, взагалі не сідаєте, розумієте?
Чекайте, хлопці, я щось так і не поняв.
Що ви не поняли?
Я вас питаю, тимчасово отримуєте
Ви...
Ге?
чи ні? Тимчасовий дозвіл хочете?
Що ти хочеш?
Тимчасові права.
Чекай, що ти хочеш з мене?
Тимчасові права хочете чи не хочете, кажіть. На 3 місяці. Тимчасові права.
Я мені мою верни права.
Ви се відказали, коротше.
Ти там? Слухай, так ти годин, ні, а ну посюди.
Що?
Ні-ні-ні.
Верни мені права мені.
Зараз я буду п'яний, як не бив.
Добре, Іван Петрович, дивіться.
Що? Ну давайте, ну що ще?
Номер телефона даєте ваш?
Ну ти хуй.
Номер мобільного телефону надаєте ваш, щоб вам прийшла смс.
Давай.
Давайте, диктуйте номер.
На 66, 084, 91, 49.
Далі. 91
49.
40.
Як у мене твої мене, хлопці, я тут не мав би.
Ви самі заїхали. Той підпис вам прийде смс.
Бога, ти я тут не мав би.
Та де ви так говорите?
На мою душу я не мав тут би.
Той підпис ставите.
Ну на мою душу ти кажу.
Той підпис ставите.
Не я тут мав би.
Той підпис ставите, що вам прийде смс, коли буде суд.
Хлопці, я дома був. Я вам чесно кажу, я дома був.
Тут підпис ставите, що вам прийде смс на мобільний телефон, коли буде суд.
Най буду, ну, най буду я сам.
Ставите? Підписуєтеся?
Хлопці, я першу домі прийшов у Дравці, Затковича 9, блядь, я першу домі на сильно, сука, знаю, блядь.
Підписуєтеся?
На мою душу вам кажу, блядь.
Підписуєтеся чи ні?
Хлопці, ні, я не підписую. Ну як так, як я домі загнав машину? Це щось не добре.
Так, ви щось забилися мало, щось годинка пропала.
Я не забувся, я вам чесно кажу.
Дивіться, тут є розписка.
Дочка є, свидетель є.
Іван Петрович, розписка про те, що ви не керуєте своїм транспортним засобом.
Хлопці є свидетель.
Що ви не будете керувати протягом доби своїм транспортним засобом. Тут ставте підпис, що ви не керуєте. Отут поставте підпис. Бо ви п'яні.
Не я, бо не буду підписувати.
Теж відмовився, так?
Да.
Хлопці, я не буду підписувати. Давайте рішати, чи ні, що хочете. Це щось не то, то як я домой прийшов нормально. Я на Червоницю, на ота вище Праги, ота церква, послужив службу.
Так, Іван Петрович іще.
Я нормально служив службу, я то прийшов до мій чоловік добрий.
Іван Петрович, іще один момент, дивіться, це схема ДТП дорожньо-транспортної пригоди, що ви заїхали у кущі і пошкодили собі лакофарбове покриття свого бампера.
Ну, пизду матерники, що ви починаєте?
Тут є ваш транспортний засіб, дивіться уважно, тут є ваш транспортний засіб, тут є вулиця Маяковського.
Ну,
От якщо так дивитися, ви так дивитеся.
я хлопці, будьте добрі, создайте мені.
Підпис ставите, що ви ознайомлені.
Чує, що каже. Тихо! Сюди мені камеру, мене домі привезти в Дравці.
Підпис ставите, що ви ознайомлені.
Затковича 9 домів. Та й ні, я не ще працюю.
Підпис ставите, що ви ознайомлені.
Я не ще згаду, бо я ніде не винуватий, не чув. То що ви?
Ну, щось таке.
Що ви мені зараз починаєте пахати? Давайте мене відійдіть домів. Давайте я позаду вас їду. Акуратно Жатковича 9.
Хіба на біциклях?
А як я стою?
<laughs>
Чекай, як я стою, чи як ви?
Та я не знаю.
А ще хіри рамки. А ще ну об'явимо. Місто якесь.
Товарош.
Не пизди нахуй, тут без те. Шевченка, це яка вулиця, яка? Як я тут попав? Що ви хворі, хлопці?
Та де?
Це пункт правил 12.1, так?
А ну, що з мене робить? Сміха з мене не робіть.
За що 21?
Не зря з мене сміха.
ДТП? 12 1.
Я рано був на Червониці, знаєте, церкву велику там, синій там, я служив там.
Це дочка майже дочка. Що?
Слава Богу, я служив службу. Отець Іван був Хеля був. Ваш сотрудник Хеля був. Пам'ятаєте?
Все.
Що, ну?
Служили зі мною в місті, ми послужили, ми нормально послужили, ми файно побили.
Так от вона вроді. Вроді.
Ми файно побили, ми все так. Хіба не було так, чому ви такі? Що дуже так хворий? Щось не так. Кажіть, батюшко, я.
Так я ВЛК тиждень назад прийшов, я здоровий вроді був.
Та не йду. Да.
Ну. <laughs> Ну.
<laughs>